Так, друзі, всім привіт. Думаю, знімлю відео про своє опалення. Ось так зробив я, щоб працювало і з світлом, і без. Робили мені котла самі. Тому я сказав, щоб зробили і механічна тяга була, і електро з комп'ютером, щоб я собі міг із світлом працювати, і коли відключають світло, щоб я не переживав. Система в мене відкритого типу. Це стоїть доповнительний бак для теплої води підключу. Через нього заходить вода тепла і прогріває бак з водою. І безплатна тепла водичка буде в домі. Котел у мене знаходиться в самій нижній точці, проти всіх комнат, десь на сантиметрів, ну десять це точно, десять до п'ятнадцяти. Ось переход такий. Ось так в мене всі зроблені батареї на краник американки, щоб я спокійно перекрив, зняв, навіть при, прикрив, щоб не було гарячо, тепло. Ось так, що примітивно буде бок догори виведу. Одне крило пішло на одну сторону, друге на другу. Там тут менше. Бажано робити, чим так як у мене довше, довгеньке, щоб було не скоро переходити донизу, щоб було розгон для води, щоб вода могла де розігнатися, щоб був хороший самотьок. Так, ось так у мене воно собі пішло. Тут я вже підключився так, то до теплого полу. Робив перше. Ну, вийшло непогано. Ось так. Тут ще вона йде труба. Чим подовше розганяється вода і опускається, щоб був хороший самотьок. Кожна батарея на, на кранові. Будемо штукатурити. Спокійно собі закрутив, зняв батарею, пощекатурив, на місце поклав. І все, навіть на майбутнє, щоб було удобно. Це поки мій тут офіс. Ось так тут воно закінчується.
Ось такі, друзі. Опалення дешево. Було старе опалення, трохи повирізали. Зато я буду спокійно знати, що світло виключили, я собі на механічне переключився і в мене тепла водичка є. Може, хтось задумається, як робити опалення, комусь буде корисно. Котел в мене на сто сорок квадратів розрахований. Тут ще виводи стоять. В майбутньому буде тут газовий котел. Вон і зверху є, щоб під'єднатися. Це з металолому зробив підставочку для дровішок, щоб не валялись, кочерожки собі зробив. Ось так, друзі. Все, всім буду вдячний за підписку і за лайк. Все, перемоги нам і миру.